Маємо нагоду поспілкуватися з деканом історичного факультету Бармаком Миколою Валентиновичем, а також активістами, які всіляко допомагають бійцям в зоні АТО. Яким чином ви організовували цей проект у допомозі бійцям?
В умовах сучасної інформаційної відкритої війни з Росією ніхто із нас не може стояти осторонь тих подій, які відбуваються в Україні. А студенти, як активна частина, і викладачі виступили ініціаторами, наш вклад в ту перемогу, якої ми всі так чекаємо. Це була студентська ініціатива, підтримана викладачами. І в цій ініціативі кожен десь хотів би долучитися, бо студенти живі люди, і в кожного є батьки, знайомі, друзі. У нас викладачів є теж знайомі друзі, хто десь там в зоні АТО. Є наші студенти і стаціонару, і заочники, які добровольцями пішли і там воюють. Тобто ми шукаємо способи, яким чином допомогти. Напряму зв'язуємося із тими хлопцями, які стоять на блокпостах, які служать, і вони говорять нам про свої потреби, а ми намагаємося ці потреби в міру своїх можливостей десь їх реалізувати. З одного боку, це дати захист нашим хлопцям, які стоять там на лінії фронту, це у вигляді плетення сітки, а з другого боку, це підняти бойовий дух, настрій. Тобто руками наших студентів робляться речі, які може бути сильніші, ніж зброя. Вони піднімають дух, вони піднімають настрій, вони поговорять про те, що ми хочемо допомогти, що ми разом, ми хочемо всі разом спільної перемоги.
Що вас спонукало у такому юному віці розпочати таку активну волонтерську діяльність?
Ну, наша волонтерська діяльність не така вже дуже аж активна. Спонукало багато різних речей. Зокрема, в мене донедавна брат був на сході, і тому не могло це не позначитися на тому, що я прагну вкласти хоч щось. Сам, звичайно, я не зміг піти долучитись до більш активних волонтерських якихось діяльностей в зв'язку з здоров'ям, але намагалися ми щось придумати, що би ми могли реально зробити на історичному. Ми не хотіли роздувати демагогію і думати, о, може би ми кошти збирали на тепловізори чи щось більш глобальніше. Ми вирішили почати зі чогось простого. Перше, це ми долучались до різних волонтерських організацій. Чи смаколики для бійців АТО, чи майбутнє України. Тобто ми самостійно самостійно ми нічого не робимо. Ми завжди намагаємося з кимось допомогти і виконати свою складову. Оскільки на історичному не так багато студентів, як на інших факультетах, В чомусь це наш плюс, в чомусь це наш мінус, але я сподіваюся, що з кожним днем, коли ми щось робимо для бійців АТО, з кожним днем піднімається патріотизм і дух студентів не тільки на історичному, тому що наш приклад плетіння сітки понаслідували інші факультети – географічний, хіміко-біологічний і фізмат, тому це якось як така добра хвороба, яка поширюється по всьому організму педагогічного університету. Ми намагаємося допомогти. Звичайно, ми знаходимося, як Тернопільська область, далеко в тилу. Дехто мене вбиває позиція деяких людей, коли кажуть, це ще не наша війна. І коли ти їм намагаєшся пояснити, що війна не може бути наша, ваша, війна є спільна, війна є за незалежність, за твоє, вже навіть не за тебе війна, війна за майбутнє твоїх дітей. Ну, але цього не всі, на жаль, можуть зрозуміти. Тому ми намагаємося робити щось просте, але водночас, як сказав Микола Валентинович, ефективне і те, що може підняти бойовий дух.
Скільки часу та яким чином ви підтримуєте наших захисників?
Ну, можна сказати, що під час, коли від початку оголошення війни, ми завжди займаємо активну позицію, не залишаємось осторонь, завжди якось підтримуємо. Це випікання пряників розпочалося ще на початку осені, плетіння сіток з лютого місяця. От, наприклад, цього тижня бійці АТО в якості, можна так сказати, подяки зателефонували в деканат, і ми розказали їм про те, чим ми займаємось, що ми робимо. Вони не чули про те, що про великодні набори, які відправляють громадські активісти «Смаколики». Ми таких масштабів не займаємо, але вирішили приготувати для них бурячок з хроном, що відправили сьогодні, 12 кілограм в батальйон. Думаємо, що це якось, ну, хоча б трішечки якоїсь теплоти і уваги додасться до цих бійців, і будемо дуже вдячні за те, що якось це їм допоможе.
І поділіться з нами самим процесом. Ось які труднощі виникають при організації самої волонтерської діяльності?
Ну, перші труднощі, які можуть виникати, це брак часу в різних гілках. Тобто є ті, хто мають організувати, ті, які мають наглядати, відповідати за якість і ефективність чи плетіння сітки, чи збору продуктів для випікання тих самих пряників, саме випікання. Тобто це є перша, ну, не зовсім така аж важлива проблема, але вона є. Існує проблема в тому, що не завжди ми встигаємо отримати всі ресурси зразу. Тобто деколи є затримка, і тому не завжди ефективно вдається виконати те чи інше завдання. Але зараз ми розробили свою методику, своє завдання, і ми намагаємося ефективніше це працювати. Наприклад, якщо беремо сітки, у нас вже є керівник, хто організовує це по курсах. Тобто раніше це було на факультеті одна людина, тепер по курсах. Кожен курс має свій день, коли вони Більше долучаються, менше. Ми намагаємося приносити простині, намагаємося це поєднати більш швидші темпи. Раніше ми робили за тиждень одну сітку, тепер ми робимо за тиждень дві і плануємо вийти на рівень 3 сіток за тиждень. Стосовно пряників, тут вже Наталя більше розкаже, вже таке більш жіноче заняття.
Що ж до пряників, перші проблеми – це збір продуктів, які потрібні для того, щоб їх випікати, оскільки їх потрібно багато, щоб вони мали більший термін зберігання і мали кращі смакові властивості. Також, коли певна затрата часу на це все збирання. Потім, коли ми випікаємо, переважно вдома на вихідних студенти випікають, привозять сюди, і ми вже розмальовуємо, вже таким чином збираємо людей, що теж важко через те, що з огляду на навчальний процес не завжди всім виходить, і шукаємо таких оптимальних варіантів, щоб якось зібратися і все ж таки зробити поставлене завдання.
Микола Валентинович, скажіть, будь ласка, пару слів до тих громадян, які пасивно відносяться до цього питання, а також не займаються такою діяльністю волонтерською.
Я думаю, що всі ми прийдемо до волонтерської діяльності, тому що війна не скоро закінчиться, і люди, які повернуться із фронту, вони теж будуть потребувати допомоги. Ми вже зараз думаємо про те, що будемо робити із тими, хто повернеться після війни, з ними треба буде спеціально працювати. Хлопцями пораненими є ідеї, щоб давати можливість їм вчитись, дистанційно вчитися, і ми на факультеті вже готові давати можливість навчатись дистанційно, бо в суспільстві вже існує думка про те, що ті люди, які жертвували своїм життям, своїм здоров'ям, справжні патріоти, вони прийдуть до школи і можуть прийти до школи і вже готувати будуть справжніх патріотів і виховувати наше майбутнє покоління не в дусі старих традицій, а вже в дусі захисту своєї держави. Тобто і ці люди повинні мати шанс і дяку за те, що вони захищали, тобто вони потрібні суспільству. Сьогодні, і це теж один із елементів волонтерської роботи, я думаю, що ми до нього повернемося. Сьогодні в волонтерською роботою потребують захисту сім'ї, де хтось загинув, і з ними треба теж проявити увагу. Я думаю, що студенти, ми почнемо із варіанту, що будемо шукати своїх друзів, знайомих і допомагати тим, хто загинув, і на Майдані загинув, і під час АТО. Ми будемо допомагати тим, хто зараз захищає і потребує допомоги, і сім'ї залишилися. В першу чергу моральна допомога, але там, де ми можемо своєю працею, де ми можемо своїми діями. Ну, але найголовніше завдання, чесно кажучи, от наших істориків і у цьому волонтерському русі, Це перш за все їхня голова і підготовка, тому що це є бійці інформаційного фронту. Війна, яка сьогодні відбувається, це війна та, що відбувається в головах людей.
Гібридно.
І в цій війні від того, як ми будемо протидіяти цій інформаційній агресії, буде залежати наше майбутнє. Нас сьогодні суспільство намагається переконати, що ми є слабкі, що нам треба здатися, нам треба не оборонятися. І сьогодні роль історика дуже зростає. Людина інформаційно підготовлена, людина, яка вміє аргументовано пояснити, розказати і кінець кінців дати прості відповіді на складні питання. За що боремося, за що помирають хлопці, чому вони помирають і яке майбутнє нас чекає. Тобто цим можуть займатися і давати, скажімо, люди, які підготовлені. Тому я намагаюся, і колектив, який працює на факультеті, ми все-таки намагаємося давати хорошу підготовку, історичну підготовку, але поряд із тим рахуємо, що кожен студент може долучитись, добровільно долучитися до своєю працею, до того волонтерського руху, до підтримки тих людей, які в цю хвилину, в цей час ризикують своїм життям, ризикують, десь руйнують свої якісь побутові речі, негаразди, але йдуть, захищають те суспільство, в якому ми живемо. І я думаю, що нам всім треба зрозуміти, що спільно разом ми переможемо ворога. У мене навіть думки немає. Тільки не треба боятися. В переважній більшості всі поразки наші в історії були в тому, що в певний період люди боялися і закривалися в собі, ховалися. Зараз треба виходити, всім разом об'єднуватися, треба безкорисливо допомагати, так як це було під час Майдану, так як це було під час оцих всіх подій АТО. І я думаю, це й далі буде продовжувати, тому що без цього волонтерського руху, чесно кажучи, зробити захист держави неможливо. Ми над цим будемо далі працювати, і у нас є хороший контингент студентів, які будуть і працюють. Є ті, хто ще не знайшли себе, але потихеньку вони приходять. Тобто це є не насильний рух, а добровольний рух, добровольчий. Я думаю, що він має свою перспективу.
Що ж, дуже дякуємо за цікаві та конструктивні відповіді на наші запитання.
Дякую вам.